У дві тисячі тринадцятому році інженер I B M Біллі Маркус запустив жартівливу криптовалюту під назвою Dogecoin, використавши для її просування популярний мем з акіта-іну. Так, це та сама монета, через яку Ілон Маск на кілька днів змінив звичне лого Твіттера, поки той ще був Твіттером, і яка запустила dogecoinchallenge в ТікТок. Актив Біллі Маркуса був форком Litecoin, іншої криптовалюти, яка в дві тисячі одинадцятому році з'явилась теж як форк, тільки біткоїна. Так, того самого, про який ми говорили весь попередній урок. І жартівливу криптовалюту Біллі Маркуса, і Litecoin, і тисячі інших активів, які зараз доступні на крипторинку, називають альткоїнами. В цьому відео ми пояснимо, як з'явилися альткоїни, що таке форки та чим ці монети відрізняються від уже відомого нам біткоїна. Всім привіт! З вами канал Криптобаза. Тут все, що вам потрібно знати про крипту. Почнемо з поняття альткоін. Альткоін – це абревіатура із двох англійських слів Alternative і Coin, що дослівно перекладається як альтернативна монета. На крипторинку цей термін з'явився з появою у дві тисячі одинадцятому році перших криптовалют після біткоїна, оскільки вони позиціонували себе як його альтернативу. Спочатку такими монетами були Namecoin і Litecoin. Однак зараз в індустрії тисячі різноманітних токенів. Найкращий розвиток ринку демонструє так званий індекс домінування біткоїна. Він відображає, який відсоток ринкової капіталізації займає саме ця криптовалюта. Як можна бачити, через збільшення кількості альткоїнів частка біткоїна поступово скорочується. За останні дев'ять років вона впала з дев'яноста чотирьох відсотків до сорока дев'яти відсотків. Сьогодні термін альткоїн використовується максимально широко. Під ним розуміють будь-який актив, незалежно від його технічних особливостей чи функцій. Правило просте: якщо це не біткоін, то це альткоін. Але навіщо взагалі потрібно запускати альтернативні криптовалюти? Тут все просто. Їх розробники просто хотіли створити вдосконалену або нову версію децентралізованої мережі без недоліків та обмежень біткоїна. Власне, перші альткоїни запускали через так званий форк оригінального блокчейна біткоїна, тому розберемо це поняття детальніше. Отже, що таке форк? Оскільки у біткоїна відкритий вихідний код, будь-хто може його клонувати, внести певні зміни чи покращення, а потім запустити як нову криптовалюту. Саме так вчинили розробники Litecoin, просто скопіювали код біткоїна, а потім підкоригували загальну кількість монет, алгоритм хешування і швидкість обробки блоків. Так можна зробити з будь-якою криптовалютою, у якої відкритий вихідний код. Це і називається форкнути, тобто роздвоїти, оскільки на виході отримуємо кілька незалежних мереж, які з'явились від спільного предка.
Втім, поняття форк застосовують і в іншому значенні, як механізм внесення змін до вже існуючої мережі. І важливо розуміти цю різницю між форком як клоном і форком як оновленням. Оскільки оновлення коду криптовалюти потребує погодження всіх вузлів та майнерів, його не можна провести централізовано. Ініціатор може внести тільки пропозицію. Така пропозиція може бути у вигляді софтфорку або хардфорку. Софтфорк – це м'який апдейт системи, при якому стара і нова версія мережі залишається сумісною, тобто навіть якщо вузли не оновляться, вони все одно зможуть перевіряти транзакції. Хардфорк – це більш радикальна зміна мережі. У цьому разі користувачі повинні підтримати зміни і оновитись, або ж вони втратять можливість проводити транзакції. А форками такі оновлення називаються тому, що стара версія мережі не помирає з оновленням, як це часто буває в централізованих системах. Поки її підтримує хоч одна нода, і старий і новий ланцюжок блоків будуть працювати паралельно, тобто знову ж таки відбувається роздвоєння блокчейну. Наприклад, у дві тисячі двадцять другому році криптовалюта Ethereum перейшла з алгоритму консенсусу Proof of Work на Proof of Stake. Це була радикальна зміна правил мережі, тому потребувала обов'язкового оновлення вузлів. Однак деякі майнери Ethereum не погодились з апдейтом і продовжили підтримувати версію мережі з Proof of Work. Так з'явився форк мережі і новий актив з назвою E T H W. Більшість же вузлів оновилось і зараз складають частину основної мережі Ethereum та криптовалюти E T H. Якщо ви вперше чуєте про алгоритми консенсусу та вузли мережі, рекомендуємо повернутись до другого уроку криптобази. Там ми детально розбирали, як працює блокчейн. Поняття альткоін відображає весь масив криптоактивів на ринку. Однак, щоб розуміти, для чого вони потрібні та чим відрізняються, потрібна детальніша класифікація. Саме тому альткоїни заведено поділяти на криптовалюти, інколи їх називають монетами, і токени. Токен – це одиниця обліку, призначена для представлення цифрового балансу в певному активі. З технічної точки зору криптовалюти – це теж токени, але це так звані нативні або рідні токени блокчейнів. Відрізнити криптовалюти від токенів дуже просто. Якщо у актива є власний блокчейн, як, наприклад, Ethereum для E T H, Solana для Sol, Binance Smart Chain для B N B, то це криптовалюта, тобто монета. Якщо ж альткоін запущений в уже існуючій мережі, як от Uni запущений в Ethereum, це токен. Першою мережею, в якій можна було створювати власні токени, став Ethereum, де ця функція реалізована через смарт-контракт. Сьогодні існують рішення, які дозволяють запускати токени навіть в олдскульних блокчейнах з обмеженим функціоналом, як от Bitcoin чи Litecoin.
Щоб стало зрозуміліше, наведемо приклад. Є такий крипто-френдлі браузер Brave. Розробники цього браузера вирішили створити чесну рекламну платформу, тому запустили в мережі Ethereum токен під назвою B E T, щоб роздавати його як винагороду за перегляд реклами. Важливо, що випуск, продаж, облік і обіг B E T проходить в мережі Ethereum за допомогою одного або кількох смарт-контрактів, тому ми й називаємо актив токеном. Якби він був запущений в умовній мережі Brave Network, то отримав би статус криптовалюти. Якщо проект не настільки великий або складний, щоб потребувати власної мережі, то розробники просто будують його на вже запущеному блокчейні, як от Ethereum чи Solana. В цій же мережі запускають і пов'язаний з проектом токен. За таким принципом працює абсолютна більшість криптоактивів. Смарт-контракти дозволяють гнучко програмувати цифрові активи, адаптовуючи їх під конкретні потреби. Тому, окрім технічного поділу на криптовалюти і токени, існує альтернативна система класифікації альткоїнів за їх функціональним призначенням. За цим критерієм розрізняють наступні класифікації. Securities від англійського цінні папери. Це блокчейн-аналог цінних паперів, які дають власникам право на дивіденди, частку прибутку чи інший інвестиційний інтерес. Ці права записані в смарт-контракті, а самі токени торгуються на біржах відповідно до правових норм фінансових регуляторів різних країн, наприклад, комісії з цінних паперів і бірж США, тобто S E C. Втім, питання про те, які активи відносити до цінних паперів, залишаються найбільшою проблемою регуляторів. Utility – це активи, необхідні для доступу до функцій певної платформи. Наприклад, для користування продуктами, оплати комісій, виплати винагород учасникам реферальних програм тощо. Якщо простіше, то це внутрішня валюта окремого проекту, без якого користуватись можливостями продукту просто неможливо. Або можливо в обмеженому вигляді. Та при цьому вона не націлена на збагачення власників і тому не є security. Governance – це токени управління, які дають власникам право брати участь у прийнятті рішень щодо розвитку та діяльності певних мереж або платформ. Наприклад, право голосувати за зміни в протоколі чи ухвалювати рішення щодо розподілу скарбниці проекту. На практиці все дещо складніше, оскільки токени нерідко використовуються одночасно і для голосування, і для доступу до продуктів платформи, і для інших функцій. При цьому здійснювати платежі можна з використанням практично будь-якого альткоїну, незалежно від першочергового призначення. Саме тому до класифікації кожної криптовалюти треба підходити індивідуально та комплексно. Втім, є ще один клас альткоїнів, про який варто поговорити окремо, оскільки він тісно пов'язаний з традиційними фінансами і займає особливе місце на крипторинку. Мова йде про стейблкоїни, які можуть значно спростити вхід на крипторинок для новачка.
Стейблкоїни – загальна назва цифрових активів, які прив'язані до курсу традиційних валют і можуть бути безпосередньо ними забезпечені. Такі альткоїни характеризуються меншими ціновими коливаннями і коштують або повинні коштувати стільки ж, скільки їх традиційний аналог. Тобто, по суті, це криптоактив з усіма корисними властивостями, але з фіксованим курсом завдяки забезпеченню реальними грішми чи використанням спеціального математичного алгоритму, який підтримує задану ціну. Хороший приклад – доларовий стейблкоін від компанії Tether ю ес ді ті, який забезпечений активами компанії. Токен – це не те саме, що реальний долар, але на біржах один ю ес ді ті коштує один ю ес ді, тому що Tether зобов'язується викупити токен у власників за цією вартістю, використовуючи для цього свої резерви. Варто зазначити, що стейблкоїни забезпечуються не тільки ю ес ді, а й іншими фіатними валютами, товарами, як от золото, або криптоактивами. Що це дає і навіщо взагалі потрібні стейблкоїни? В той час, як більшість активів на ринку схильні до високої волатильності, тобто коливання ціни, стейблкоїни зберігають свій курс відносно традиційної валюти або коливаються у вузькому діапазоні. Головна перевага стейблкоїнів в тому, що вони відносно безпечний інструмент збереження цінності та обміну. Тому, якщо ви боїтесь падіння ринку, можете тримати свої активи в стейблкоїнах. Іншою практичною функцією стейблкоїнів на крипторинку є фіксація прибутку. Якщо ви не хочете втрачати прибуток від росту криптоактиву, то обміняйте його на стейблкоін, не виводячи у традиційну фіатну валюту. От, наприклад, у вас спочатку було тисячу ю ес ді ті. Ви купили тисячу монет X за ціною один ю ес ді ті за штуку. Потім курс X зріс до двох ю ес ді ті, і ви назад обміняли криптовалюту на стейблкоїни. Після цього курс впав до відмітки півтора ю ес ді ті, втім ваш депозит зафіксований по максимальній ціні і більше не є волатильним. Втім, варто врахувати, що навіть стейблкоїни не завжди залишаються стабільними. Розробники досі шукають ідеальну модель роботи, яка б дозволила гарантувати стійкий курс актива, незалежно від ринкових умов. Ми детальніше розберемо цей клас активів в одному з наступних уроків, поки ж скажемо, що до вибору стейблкоїна потрібно підходити уважно та обережно. В наступному випуску ми розглянемо криптовалютний ринок з точки зору можливостей для заробітку та не забудемо основні спеціальності його учасників. Нам знадобляться усі знання з попередніх уроків, тому впевніться, що нічого не пропустили. Якщо це відео було для вас корисним, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на каналі Криптобаза.